Давайте почнемо, звісно, з масованої атаки на різні області Російської Федерації. Є і Тульська область, і інші, ну, ближчі до України, але є і Москва, і Підмосков'я. В аеропортах вводився план «Ковьор», як вони його називають. Ну, тобто аеродроми, аеропорти припиняли приймати і випускати літаки. Ну, і щось таке на по аеродромам прилітало в Підмосков'ї. Що ми маємо розуміти про цю регулярну масовість уже з українського боку? Як ви це бачите, як, як в процесі розвитку?
Минулі а, декілька місяців, майже рік, був витрачений на те, щоб Україна працювала, підвищуючи кількість та якість власного обладнання, котре може працювати на віддалених дистанціях і вражати тилові об'єкти військової інфраструктури ворога. І сьогодні ми маємо підтвердження, що ті напрацювання, котрі були а, спрогнозовані, фактично стимульовані українською державою від українських підприємців та компаній, вони вже досягають певного свого, свого апогею, в тому числі, в тому числі пошкоджуючи чи досягаючи тих об'єктів, котрих потрібно, котрих потрібно знищити. Сьогодні ми можемо говорити про те, що дальності уражень українськими технологіями можуть становити тисячі кілометрів, і ми бачимо ну, певні підтвердження цього, що саме це відбувається на болотах. Факт того, що уражаються військові об'єкти, факт того, що вони успішно уражаються, свідчить про те, що тилові об'єкти не захищені проти обладнання, котре створено українськими інженерами. І це ще один факт того, що ніякі технології на місці не стоять. Перед нами динамічно розвиваюча екосистема дронових технологій українського виробництва. І це ще раз свідчить про той факт, що на болотах безпечних місць не існує. Всі мілітарні цілі, за заявленими наших очільників, вони мають бути уражені, і саме українське обладнання може стати тому причиною.
Ще про одну систему, яка днями, ну, набула популярності, тому що воно дуже ефектно виглядає, але деякі експерти, з якими я спілкувався, вони якраз і не ставлять знак рівності між ефектно і ефективно. Маються на увазі оці дрони-дракони, які термітом випалюють цілі посадки. От ви на якій стороні більше? Що це скоріше ефектно чи скоріше ефективно? І, і де тут баланс між ефектністю та ефективністю таких, таких систем?
Буквально минулого тижня в Лас-Вегасі відбувалася виставка безпілотних технологій. Це найбільша дронова виставка у Північній Америці, де був представлений український павільйон. Так ось відвідувачі конкретно цю технологію, на фактично саме ці дрони, котрі вони на Заході називають «Дракаріс», вони обговорювали достатньо, достатньо активно. Мова не лише про ефект, котрий має на собі знищення певної техніки чи знищення а, певної ворожої сили у вигляді живої сили, але мова і так само йде про те, наскільки психологічним цей ефект є як та для тих військових, проти котрого котрих застосовується таке обладнання, так і з точки зору зовнішньої комунікації, як певний креатив і інноваційні підходи, котрі а, впроваджують українці. Це сюрприз. Кожного разу такі технології, вони, вони вводять в ступор, коли світ не може зрозуміти, як українці знову до такого додумалися. І потім а, починається вже гонитва над тим, щоб цю технологію застосовувати саме масово. Я знаходжуся на стороні тих людей, котрі вважають, що такі спроби, такі а, використання технологій мають мати місце, і ми маємо використовувати і тестувати їх кожну максимально, бо саме ми є джерелом новацій у безпековій сфері, не просто в рамках нашої війни між болотами та Україною. Це мова йде про те, що ми є фронтом інновацій у всьому світі.